Чиста вода, прибрані береги та оновлені зони для відпочинку. У Кременчуці запрацювала амфібія Truxor. Мене звати Перепелятник Сергій, і далі розкажу про роботу цієї техніки. Truxor – це багатофункціональна машина, яка вже не вперше доводить свою ефективність у догляді за водоймами. Після завершення періоду нересту ця техніка знову задіяна для очищення прибережних територій, особливо там, де відпочиває найбільше містян. Очищення стартувало з найбільш популярних зон відпочинку біля Дніпра та інших водойм міста. Truxor здатна працювати як на воді, так і на суші, тому вона ідеально підходить для збирання водоростей, сміття та мулу з важкодоступних ділянок берегової лінії. Завдяки своїм технічним характеристикам амфібія досить якісно та швидко наводить лад у місцях, де руками це зробити вкрай важко. Чисті річки та узбережжя – це не тільки естетика, а й безпека для відпочивальників. Робота Труксору допомагає зробити зони відпочинку комфортними для всіх.